Друзі, я повертаюся у твічинг, повертаюся в ловлю щуки, тому надіюсь, ви трошечки оживете мій канал вашими лайкосами, коментами і підписочками. Буду дуже вдячний. А ми починаємо рибалити щуку. Так, я дуже часу тратити на балички не буду, тому що часу у нас обмаль. Кожна хвилина на щиту. 5:40. Тому треба зараз швиденько зібратися і вже потім будемо розбиратися, що там у нас сьогодні і як. Лодочка вимита, та ти що? Така хоч на парад кораблів випливає. Ага, вимита. Все в рясці, то мені так казали, що я її вимив. Не дуже то я її вимив. Все дуже-дуже, друзі, швидко робимо, тому що треба вспіть, треба встигнути, не провтикати вихід щучий, тому що він тут є, цей вихід. Я думаю, що я вчасно, але Бог його знає. Так. Сьогодні в мене навіть буде моя відома по ранніх роликах гімно підсака. Надіюсь, вона сьогодні мені знадобиться, а не так, як завжди. Так. Треба тут на березі ще продіть шнур в кольця, бо в лодці це робить взагалі не класно. Так, цей момент є. Спіни сюди. Так. Підсачку назад. Ящичок сюди. Так, зараз якось запливати, тут таке багно. Якось треба відштовхнути. Так. О, так. Фу, вже зразу багнюки в лодку навіз. Фу. Все. Погнали. Так. Зараз. А це що я бачу, дохла щука.
Ніфіга собі, скільки щуки. 1, 2, 3, 4, 5. Так он скільки велика. Дивіться, друзі, яка ось. Кілоха. А чо так? Вон прям такі великі. Тю. Да, друзі, в принципі, тут відбувається те, що відбувається кожного року, але то вона десь в серпні починає вести себе так. Просто комарів капець. А це чомусь так рано. І вон прям такі кілошки валяються. Ну добре, я зараз ставлю два поводка, це два хардмона 0,7. Ну, постривай, від Сергія Пашка. Зараз поставимо на перший комплект. Це у мене кастинговий інквізитор. А другий комплект у мене сьогодні буде Bluebird. Чисто під якусь резину, під якийсь фет, під оберталочку невелику. І під карася джексонська. Блін, просто комарі заїдають. Так, це буде один. Зараз буде два. Так, сюди я теж поставлю 0,7 хардмона. І сходу я сюди ставлю. Сходу сюди залітає карасик джексонський. Прям зразу. Отак. А сюди стає інквізитор. Будемо зараз шукати. Але вже в мене такий настрой, звісно. Он двушка лежить. Якщо вам видно. Добре. Вона по всій території водойми. Видно, що там, там такі білі плями ось. Я як тільки помітив цей прикол на цій водоймі, я думав, що це електроудочники промишляють.
А потім, коли почав помічати це кожного сезону, зрозумів, що от чомусь літом їй не вистачає тут чи кисню, чи ще чогось, так як трави дуже багато, а такої риби, як амур або товстолоб, тут немає. І вона попросту, походу, задихається. Да, зацепи тут прям зацеп на зацепі. Є. <laughs> Я щось і не зрозумів, як вона підсіла. Взагалі не зрозумів. Так. Взагалі я не зрозумів, як вона підсіла, друзі. <laughs> Я щось тяну і думаю, та якась коряжка. Оце вам і інквізитор. Такс. Зараз починається саме веселе. Чому? Ой, ті, хто давно мене дивляться, знають чому. Коротше, це така підсака, що якщо зараз щука там закручується, то ти її не дістаєш взагалі ніяк потім. Якось треба зараз повідчіпляти це все дійство. О, вже хорошо. Коротше, оце якщо вона там закрутиться, то це все габело. Так що я зараз її дістану, а потім вже включусь. О! Та ти що, так швидко? Так швидко, це взагалі клас. Так, друзі, ну що, відкриваємо ми сьогодні риболовлю нашого таким щупачком. Зроблю йому зараз пару фоточок. Підписуйтесь в інсту, щоб дивитися свіжайші такі фоточки. Ну, а ми з вами його відпустимо. Давай. Так, ну що, 6:25. Виходить, що я поки склався, поки туди-сюди, в 6 заплив і через 25 хвилин отримали ми з вами першу рибу.
Доволі цікаво. Я думаю, що якщо так буде далі розвиватися, то буде нормально. Так, дивіться, що далі. Моя улюблена підсака. Мабуть, треба зараз брати ніж і все це вирізати. Тому що розпутуватися нереально. Підсака називається «Злови щуку» і потім годинку випутуй трійники із мілкої ячейки. І отут самий такий, самий сок. Як бачите, взяла вона на інквізитора. Це та штука, якою я шукаю рибу. Якщо от я зараз нащупав щуку, що вона активна, що вона бере на інквізитора, далі вже можна пробувати якісь інші різні приманки. Але буває так, що якщо ти інквізитором не знаходиш нічого, іменно цими натуралочки, то і риби далі теж не буде. Не знаю, отак у мене це працює. Ого, чуть не втопив підсаку. Тупо вже на дно пішло. Оце голова. Так, ну поки що 1-0. Давайте подивимося, що може карась відповість на це. Хоч що-небудь. Було б непогано, якби відповів. Може бути таке, що їй от не подобатиметься сьогодні рівномірка, і вона не буде на неї клювати, а саме на твічинг буде брати активно. Хоча на цій водоймі карась завжди працює і завжди показує результат. Подивимося, як сьогодні буде. Недавно порибалив під сильним дощем. Мабуть, годин 12 я мок, іменно під таким просто проливним дощем. І вже чую, що мій мультик китайський щось починає трішечки підсвістувати. <laughs> Так, не дуже часто, але через раз я чую такі якісь... О, це щось було схоже. Це щось було схоже, друзі, на удар. Але відчуваю, що він трошечки починає, бачите, не трава. Видно, був ударчик. Відчуваю, що він починає підсвістувати, дорогой. Тому треба щось уже йому шукати, якусь заміну. Хоча, я думаю, його цей сезон уже відпекти так, щоб нормально. А потім уже Щось собі підшукати. Але також не хочу брати дуже щось дороге, потім його ремонтувати, потім, не дай Бог, там з ним щось случиться. Мабуть, піду шляхом <laughs> воїнів Аліекспреса і куплятиму дішманчики, буду його просто пекти жорстко. Як вам такі розклади? Хочу поставити на бліберда глайдера страйкпрошного. Це щось типу Магалона. Ну, не щось типу Магалона, а воно і є. По суті, Магалон. Ось такий. Зараз буду його на такій пасивній, пасивній проводочці твічить. Він повинен, якщо щука сьогодні дійсно така в'яла, а яка б вона була в'яла, як он скільки щуки дохлої, то він повинен повиманювати трошечки її. От прямо от бліберд він буде такий м'якенький, я думаю, він буде задавати йому ігру дуже класно. Оце була щука. От чим класно другий комплект, коли перший комплект закинутий, ти другим комплектом можеш добрати, якщо десь якийсь виход. Ти чо? На що так лякать, блін? Прям під лодкою вийшла якась дрібнота.
Ой, я бачу, теж такі. Є! Ого! Ого! На глайдера добрала. Ого! Оце тобі глайдерок дав джазу. Ого, ого, ого. Оце глайдерок натвічив. Легенько. Оце глайдерочок натвічив. Красотку, дивіться, яку манюньку. Так, треба тебе освобождати. Ну, всіклась гарно. В принципі, моя тактика із глайдерочком сработала. Бліберд він такий, дійсно, м'якенький спінінг. Ось вона. Кайфова. Так, ну, тільки вже тепер, коли взяли ми з цієї точки таку щуку, то точка вже, считай, що безполезна. Пока. Так, це в нас ось хто. Це поки що друга щука на нього, на цей глайдер. От взагалі, натуралка от Strike Pro, це просто, це моє все. Дуже обожнюю їхню натуралочку. От у мене інквізитор в такому натуралі, оце глайдерок завівся, це друга щука вже на нього. В минулому році я його придбав. Але зараз, друзі, покажу вам те, що мене зараз найбільше безпокоїть. Просто, та ти що, з ума зійшла? Дивіться, які. Одна, друга. І далі там ще одна третя. Такі кілохи-півторахи. Вже понапухавші. І це через те, що подивіться, яка вода. Вона буквально через, я думаю, півмісяця покриється таким ковром зеленим. У мене вже на каналі є відос, як я ловив в цьому коврі хорватським яйцем. Це буде точно таке саме. Але дуже жалко, тому що якось в цьому сезоні все так швидко розвивається, що, наприклад, в минулому році вона тільки в серпні десь так себе почала вести, отак пухнуть і всплівати. А тут ось в липні і вже такий результат. На годиннику 56. Виходить так, що за Час у нас два шнурочка, дві щуки невеликих, але результативно також. Думаю, що зараз сонце буде вставати, буде більше припікати, і у нас буквально ще годинка на те, щоб половити удачно. Тому що чомусь, я думаю, до обіду кльов перестане. Хоча бували такі випадки, ось ми з Владосом ловили в минулому році. Доволі таки рано ми приїхали, проплавали, і тільки в 9-10 годин почався лютий вихід. Ну, бачите, тут моя точка і за цим віконцем <laughs> не спрацювала, тому що поросла трава. А ось ще є далі ще одна така подібна заводь, таке віконечко. І туди зараз ще можна також спробувати поставити приманку. От тут іменно важна ця точечність, щоб іменно поставити її прямо під ніс. Потім провести. А далі щука вже зробить своє діло сама. Ого! Ого! Оце глайдер рішив! <laughs> Друзі! Оце глайдерок дав тягла тільки що. А чо ти така зла? Що ти так влупила, йо-моє? Фух, я чуть аж цей сознання не потеряв, ото влупила. Оце вам і плавна проводочка, друзі. Оце вам і... Так, бліберд він такий довгий тип, не хочеться його теж ламануть. Та тихо ти. Так. Відкину дужку, бо ця мала вона така бойка. Капець, ну ти даєш. Ну ти даєш. Такс. Є. Дивіться, яка краса. Яка красотуля. Так, біжи. Пару фоточок зробив. От що, друзі, значить подача плавна. От що значить м'якість вудилища і подача. Все-таки я не зря на нього поставив. До речі, їде мені ще з Аліка біркінговський Тіні Магалон. Це менше. Тобто глайдер це у нас 105-й, а то 85-й чи 88-й.
Не пам'ятаю вже точно. Але в чому прикол? Так само, от, наприклад, у мене кастинг, він доволі таки дубовий. От у мене був X1 спінінг, а це зараз інквізитор. Що то, що то, вони доволі дубові такі. І от мені хочеться підібрати саме таку вудку, щоб була наподобі по м'якості бліберда. Щоб вона була на грані твічинга 130-х, щоб можна було і робити плавну подачу отаким составником, тому що воно буває дуже-дуже-дуже сильно рішає. Так. А подачка, друзі, яка була? А яка була подачка, йо-майо? <laughs> Така, наче кілоха, та хоча там, мабуть, і кіла немає. Грам 800-700, але подала вона дуже конкретно. Мабуть, треба ставати на якорь, але так не хочеться його зараз розчехлять. Тут трави скільки на дні. Зараз оце почнеться оббирати, це все воно буде в хляках оцих, вся лодка. Так, прощупуватимем далі, ось ще одне віконечко таке є. Дуже багато тут трави, незручно. Навіть глайдер зразу запутається. Він такий не занурюється дуже сильно, але запутається сходу. Так, вже трошечки сонечко прижарює у нас на годиннику 7:22, тому треба скидати чорний костюмчик. На годиннику 8:30 і активність трішки упала. Ось, в принципі, чим і цікаво вивчати водойму. Як бачите, я проснувся десь годинки в 4, поки роздуплився, поки доїхав. Це ще година на дорогу. Поки розклався, майже щось там в 6 ми з вами вже були на воді. Встигли на цей ранішній кльов, в ранішній вихід до 7 годин. І тому зараз ще будемо чекати пізній вихід. З 9 до 10, в принципі, також повинна клювати риба. Ну, подивимося. Просто десятки кілограмів таких щук. Кілошок, півторашок, двушок. А там опухші валяються. Вже вони не поплавають більш ніколи. А все дякуючи кому? Правильно. Нікому. Того, що не знайшов кого обвинить. Сама природа так диктує. Спочатку думав, що це електроудочники, але ні, це такий ставок. Зараз буде саме цікаве складання лодки. Але є одне але, коли класно половив, одловився капітально, то складається легко. А коли отак проплавав годин 5 і нічого не впіймав, складається важко капець. Сенсу далі плавати я не бачу. Вітер піднявся, хвиля піднялась. Виходів немає, щука не гуляє, мальок не гуляє.
Тишина. Тому що? Два воблера. Інквізитор 110 і глайдер 105. Страйк прошні. Чувачки в натуралочки одинакові. Повністю одинакові. Не знаю, як у них маркування натуралки називається. Не знав і не пам'ятаю. Якраз я сьогодні попав на цей вихід. Іменно оці 1,5 часа я все-таки встиг зачепити. Може, вона й клювала і раніше, може, вона клює із 4. Не знаю і немає у мене можливості це вияснити, тому що поки роздуплився, поки приїхав, поки зложився, склався, якраз воно так і виходить. Може якось, звісно, можна щось і придумати, але все одно треба провірити ще раніше, як вона клює. Я думаю, що вона починає десь ото із 4, коли тільки-тільки починає видніти на вулиці, і вона починає жорстко дубасити. Тому глайдерок був до цього розловлений однією щукою, але такою зальотною, а от сьогодні прямо от Bluebird його розкрив просто на всі 100%. Є вірогідність, що інквізитором оцим прутом, що я б його не потвічив, не дав би йому наскільки такої м'якої проводки. Тому маємо, що маємо. Всім пока.